Три, мотор. Поїхали. Перевіряємо. Пофарбували ай ді. Олег пофарбував. Автомобіль стояв у нас на вулиці, трошки намок. Фарбували у нас передній бампер накладки. Верхній також. В стики з цим крилом. Ну і правим, лівим і з капотом. Можна подивитися на якість і на колір фарби. Гарно, Влад? Дуже гарно. Все добре по кольору і по якості. Сьогодні клієнт забирає. Він просив до четверга зробити, сьогодні четвер. Спокійно людина може забрати свій автомобіль. Ще продав хлопці, бачиш, що вішають бампер. Не знаю, десь Паша вішає його. Напевно, кліпси шукає. О, дивись, задній ж теж ж фарбувався. Розбірний бампер. Як на мене, це прикольна штука. Коли ти там, припустимо, пошкодив десь якусь, ну, ліву-праву сторону, замінив собі кусочок, і не треба купляти цілий бампер, бо вони в оригіналі можуть коштувати там тисячі, дві тисячі доларів, все. І, коротше, дурних грошей можуть коштувати. А так собі от кусочок поміняв, там, не знаю, за сто-двісті доларів. Або пофарбував за сто-двісті доларів, і все, і в тебе бампер а, готовий. А, ми сьогодні її фарбуємо. Сьогодні Діма буде заганяти її в камеру і фарбувати. Фарба дорога. От ніби автомобіль не новий, там, не два-три роки, там, не знаю, років десять йому. А фарба коштує за літр майже двісті доларів. Майже вісім тисяч гривень. По складності просто з компонентами різними вона так коштує. І це не на нашому підборі, це на підборі в інших колористів. сімсот грам фарби вийшло майже під, під сім тисяч гривень, коротше. Тут навіть більше, ніж двісті доларів вона коштує. Там. Називається «Мутер», це по-німецьки «мама». Це пісня моя із найулюбленіших пісень в дитинстві, де й зараз її слухаю. І маю, і майже на це, на пам'ять знаю. Е, Audi а шість. Вже ми почали рихтувати заднє праве крило. Воно тут було вгнуте, вм'ятина. Саша, от бачиш, такими приспособами прив'язувався до стапеля і такою лебедкою витягував. Підтягнув заднє праве крило. Двері у нас всі під заміну. Ми їх вже поставили. Приїхали з Польщі. Знаєш, скільки ці двері коштують? двадцять дев'ять тисяч гривень.
Алюмінієві двері. Голі, гола дверка коштує двадцять дев'ять тисяч гривень. І, до речі, в хорошому стані взяли її. Бо інші варіанти, типу повністю цілі, без пошкоджень, тридцять п'ять тридцять дві тисячі гривень. А тут вдалося дешевше взяти і цілу дверку. Право цю ми будемо П Д Ром витягувати, тут вм'ятини. Е, до речі, я вчора говорив, що ми будемо з напилом на це крило робити. Не буде тут напила, буде тільки локальне тут фарбування, розпил по цьому по лаку. Ця дверка, ця дверка і це крило. Все, все ж тут робиться. Готуємо клієнту. Джип, бачиш, я вчора говорив, погодили з клієнтом в напили робити. От матуються сусідні деталі. Готується, це, це під пофарбування готує Олег. Сьогодні фарбуєш, Олег, так? Да? А, якщо місце буде, так. Да. Да, чотири, чотири покраски сьогодні, чотири покраски. Нам дві камери мало вже. Не поміщаються хлопці. А, я, ну, типу, якщо не сьогодні, то завтра будемо фарбувати цей джип. І до кінця тижня або на понеділок ми його віддаємо. Бо ще зібрати, бачиш, по деталям, по дверям, по тому всьому. Перевірити. Да, чотири тисячі. От зараз розказую, скільки кошт вартує пошкодження на бампері Шкода Фабія. Поїхали. Дві поломаних, да, два кріплення фари. Ну, одне було старе поломане, воно неякісно було зроблене. Ми вчора, я в себе вчора показував. Видно, як клієнтка купляла, от на фарі були отакі сліди, типу якісь клеї, бачиш, термоклей, коротше. Просто на фару хтось наляпав, ті, хто продавали машину. І воно не тримає. І прийдеться зараз клієнтці паяти одну фару, яка зломана, і другу фару, яка була. Рахуємо. Ремонт фар. Далі, по запчастинам, які пошкодились. Бампер чотири тисячі гривень. Телевізор радіаторів чотири тисячі гривень. Це я зараз там плюс-мінус говорю. Захист двигуна тисяча гривень. Це вже дев'ять тисяч гривень. Пофарбувати бампер шість тисяч гривень. Це вже п'ятнадцять тисяч гривень. Замінити оцей телевізор радіаторів, познімати ці всі деталі. Демонтаж, монтаж, заміна, пайка. Це ж скільки там, ще тисяч п'ять гривень, мабуть. Вже двадцять. Плюс фарба, матеріали, коротше, десь двадцять три двадцять п'ять тисяч гривень. Отак. Пошкоджений бампер, казалось би. Вчора ж пофарбував, сьогодні полірую, дивись. Диви, яка красота вимальовується. Шагренька ще була апельсинова, а сьогодні вже блистить. Дивись. Вчора ще була апельсинчик.
Яка красота. Дзеркало. Фарбування такого капоту коштує так, чи двісті двадцять, чи двісті п'ятдесят доларів. Плюс матеріали, фарба і матеріали окремо. І Діма його зробив під прибор, до речі. До речі, давай ми зараз його запікаємо і, і перевіримо, що у нас б'ється по мікронам. Показуйте на камеру хлопцям і дівчатам, підписникам нашим. сто п'ятдесят дев'ять. Опачки. А, тут же ж у нас десь де-не-де були, була шпакльовка там, бо були рижики. сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят один, сто шістдесят, сто сорок вісім, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сім, сто тридцять сім, сто сорок вісім. Круто! Для такої площини Дімка дав добре. сто двадцять сім, сто двадцять. Тут менше трохи, бачиш, на цьому кан-, кантові. Ну, де, де-не-де тут була просто шпаклівка, бо бага-, були глибокі сколи і ржавчина вже трохи поїла метал, тоді мені приходилось підшпакльовувати. А в загальному непогано, в загальному дуже добре. Все, дивись, бус йде повним ходом фарбування. Сьогодні Ігор ще дофарбовує бампера і двері. А кузов профарбований вчора був, бачиш? Гарно, гарно. Трохи сміття є, але воно прибереться. Внутрянка профарбована. Герметик прокладений. Там, де робилися ці рихтувальні роботи, також зафарбовано. І що? Залишилися накладки профарбувати, бампер передній, двері. Я думаю, до суботи, бо в понеділок він буде готовий. А це що у нас за капот? Це ж, а, це капот на e-tron, походу. Влад готує на e-tron. Тоже під, під прибор, диви. Бачимо, як буде результат. Скільки мікрон буде битися. От тут є трохи шпаклівки, але в загальному він буде йти під прибор. Влад, це ж на e-tron, да, капот? Да? І бампер теж, да, оцей виходить? Це вже Влад підготовив, камеру зараз готує під фарбування. Заматований.
Я, я офігел, коли прийшов рахунок за березень місяць. Ну, березень ми вальнули, звісно, там з, з рекордом по результату. От замість двадцяти тисяч гривень, що були там попередні місяці, вісімнадцять-двадцять, за березень тридцять п'ять вилізло. Уявляєш? тридцять п'ять тисяч гривень тільки за світло вийшло оплатити. Дивись, як готується камера до фарбування. Бачиш, як Влад робить? Пішов спочатку повітрям повиганяв пилюку, а зараз е, зволожує підлогу, щоб та пилюка не піднімалася, якщо якась щось залишилася. Let's go. А, у нас на буса вставки і накладки різні. Ігор буде ґрунтувати ще. Да. Це все на бус. Бачиш, скільки різних вставок, різних запчастин. Це куски заднього бампера. Це боковухи, там, де стопи стоять. Це нижня панель заднього бампера, чи багажника, як правильно сказати. Накладки на дзеркала. Це теж якийсь кусок чи переднього бампера. Да, це переднього бампера кусок, з двох частин складається. І що? І клики теж, по-моєму. Клики задньої частини бампера, походу. Все? Ти в білих кросовках не вимишся. По страховому випадку заїхав до нас ікс шість. Е, тут, бачиш, пошкодження заднього правого крила. Будемо витягувати. Пошкоджений всередині там кронштейн. Ми проводили дефектування, це виявили раніше, знаємо вже. Тобто от при такому от пошкодженні ми вже знаємо, що там тріснутий кронштейн, бо ми робили дефектовку перед цим. Е, плюс пайка бампера. Ось. Фарбуємо його, рихтуємо і фарбуємо крило. Плюс тут є ще запит по сидінню. Це не входить в наші, там, грубо говоря, обов'язки, але клієнт попросив зламане сидіння, щоб його розібрати, подивитися, що там каркас зломаний, не зломаний, якщо то його підварити. І все. Заїхав до нас автомобіль, хлопці військові попросили перефарбувати йому, їм з зеленого в чорний колір. Ну, видно, якийсь, можливо, знаєш, є запит такий. Це ми робимо безкоштовно, фарбуємо нашим захисникам. Буде вільне віконце, віконце хлопці встануть, пофарбують і поїде, не знаю, на передову служити нашим захисникам. Це все робимо безкоштовно.
По Рожищам, да, ми дійшли до початку війни. На початку війни, що була пауза, там пару місяців, десь місяць, може, до квітня. В квітні, напевно, ми відновили, да, десь так, в квітні відновили роботу, була незрозуміла ситуація, що далі робити з цим С Т О. По всій Україні ніяких, зрозуміло, продаж автомобілів не було, стали продажі, відповідно, і робота стала по автофарбуванню. От, потім стало питання з пошуком нового адміністратора в місті Рожище. От, десь в травні місяці так вийшло, що ну, знайшов Тимофія. І ну, почали тоді співпрацю з ним. Потім все пішло заново, так скажемо. Хлопці, які працювали, там деяких звільнили, деякі звільнилися. І ну, почали збирати нову команду, нову команду спеціалістів на початку війни. Це було дуже складно, як завжди, їх не було, ніхто не хотів в Рожище їхати. <clears throat> Десь якісь моменти там були, що приїжджали спеціалісти там з інших міст, але це важко було сказати, що це спеціалісти, які підходили для нашого, для нашого підприємства. І методом таким йшли, що брали хлопців з нуля, вчили, хто затримувався, хто не затримувався, ті вже і працювали. От. Це дало свій ефект. Хлопці, які повірили, які з нуля почали, вони перший там період терпіли, працювали. Працювали, грубо говоря, там не за невелику плату, за невелику зарплату, ну, на свої вміння як вміли, так і заробляли. Але потім з часом, з часом набиралися досвіду і вже двадцять третій двадцять четвертий рік вже попідтягувалися і стали спеціалістами. Зараз в мене таких чотири, да, чотири з Рожища на сьогоднішній день. Ті, що залишилися, ті, що працюють і дуже якісно працюють. Ось, та й таке. Переїжджали на Луцьк. Чого було прийнято переїжджати рішення на Луцьк? дев'яносто п'ять відсотків, напевно, наших клієнтів було з міста Луцьк. З Рожища там мало було. І важко, по-перше, добиратися, логістика, ці питання там з запчастинами, з якимись кліпсами, з фарбою. Потім декілька хлопців вже жило в Луцьку, і типу їздити їм сюди теж, також не було зручно. І для масштабування було, ну, типу, щоб якщо рости, то тільки треба було переїжджати в Луцьк. Мені це було складне рішення, якщо чесно. Я не знав, що з тим С Т О робити, воно мені не приносило там ніякого прибутку. Я його тримав, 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 але було Е, Жаль втрачати гроші, які були вкладені, вкладені час, ресурс, ті витрати по всякому обладнанню, по навчанню всіх цих хлопців. Ну, я хотів зберегти робочі місця в першу чергу і колектив, бо колектив був дуже класний, ну і є класний. Тобто майстри, спеціалісти високого рівня. І це було правильне рішення. В- м, Дуже важко було знайти приміщення в Луцьку, чисто випадково зустріли, що тут одна відома компанія була в цьому приміщенні і продавала своє обладнання ж, е, вже з маляркою. Тобто в їх тут в приміщенні була фарбувальна камера, вони прово- продавали цю фарбувальну камеру. Це приміщення можна було заїхати, типу, орендувати і обладнання. Ну, типу, знаєш, момент, коли нам треба це все, якраз підкидається отакий от варіант. І е, це дуже, типу, якось все співпало, повезло. М, Знайшли ми це приміщення і заїхали.